Українські військові відбили атаки росіян в районах Зибиного на Харківщині, Білогорівки на Луганщині, Щербаків на Запоріжжі та ще одинадцяти населених пунктах на Донеччині. Протягом доби ворог завдав чотири ракетних та дев'ятнадцять авіаційних ударів, здійснив понад сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Водночас у Чулаківці на Херсонщині захисники вдарили по скупченню окупантів, а в селі Басань Запорізької області оборонці уразили штаб одного з підрозділів російської армії. Відтак знищені до десяти одиниць військової техніки та близько півсотні загарбників. У районах населених пунктів Пологи та Марфопіль наші воїни ліквідували двадцять одиниць техніки та поранили близько вісімдесяти нападників.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала по ворогу сім ударів. Під ураження потрапили шість районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також позиція засобів протиповітряної оборони противника. Підрозділи української протиповітряної оборони збили чотири Б П Л А. Воїни наших ракетних військ і артилерії за добу уразили пункт управління ворога, сім районів зосередження живої сили озброєння військової техніки, склад боєприпасів та три інших важливих військових об'єкти окупантів.